З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття в долину летять, а ми, ми всі земляни пересічні, озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися у середині вересня у різні історичні епохи. Сонечко визирнуло, і нам сьогодні його трошки забагато. Але що вдієш? Отже, починаємо із шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Слово «пацифіст» вам, безумовно, знайоме. Пацифіст – це той, хто бореться за мир мирними ж таки методами. Ну, а пацифікація означає умиротворення, втихомирення, умиротворення. І саме пацифікацію почала польська влада у тисяча дев'ятсот тридцятому році шістнадцятого вересня за наказом е, керівника тодішньої Польщі маршала Юзефа Пілсудського. А в чому річ? За Ризьким договором тисяча дев'ятсот двадцять першого року західні землі і Білорусії, і України відійшли польській державі. Вона звалася тоді Друга Реч Посполита. Українців там всіляко принижували, ні про який розвиток національних меншин і не йшлося. Врешті-решт українці почали висловлювати своє невдоволення, виступати проти цього, звичайно, без зброї, яка зброя у мирного населення. І тоді їх і рішили, вирішили пацифікувати. Що це означало? Це означало беззаконні обшуки, побиття, гвалтування, руйнування осель. Ось ви зараз, наприклад, бачите, було зруйновано одну із хат читалень і знівечений портрет Тараса Шевченка. Ну, а ось на цьому фото, теж доволі сумному, ми бачимо, як поляки, як то кажуть, принижують усіх українців, які впали на коліна, можливо, не всі з них і підведуться, не всі з них будуть живими після такої от своєрідної пацифікації. Е, рух українців за свою гідність і за свою, як то кажуть, впевненість у завтрашньому дні організовувала і підтримувала організація українських націоналістів, якою тоді керував Євген Коновалець. Поляки думали, що таким чином вони умиротворять українців і ті заспокоються. Але вийшло все навпаки. Молодь українська ще більше радикалізувалася. Вони починали підпалювати будинки чиновників, простих людей ні. Е, Псували лінії передач, різні залізничні е, комунікації псували або ж руйнували, і таким чином дали знати, що вони не підкоряються тій політиці пацифікації. Більше того, ось на цьому фото ви бачите чотири українки, які у Нью-Йорку, вочевидь, це була українська діаспора, вийшли протестувати проти отієї польської пацифікації на землях Галичини і Волині. Ну, врешті-решт, поляки переконалися в тому, що користі це не дає ніякої, і в кінці листопада, тобто через два з лишком місяця, припинили свою політику пацифікації. Так, сьогодні Польща наш один із найвідданіших і найближчих навіть по кордону партнерів. Але сторінки історії у наших взаєминах були різними, і їх варто знати. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, сімнадцяте вересня, вторгнення Радянського Союзу в Польщу. Згідно з горизвісного пакту Ріббентропа-Молотова, Гітлер напав на Польщу першого вересня, ну а Сталін також вдарив у спину сусідньому народові сімнадцятого вересня. Почалася радянська окупація Польщі. Тривала вона, тривала вона аж до, можна сказати, до розпаду Радянського Союзу. Ось на цій фотографії полонених польських офіцерів радянські війська ведуть у полон. Чим це закінчилося, ще буквально півхвилиночки скажу. В сороковому році було розстріляно понад двадцять тисяч польських офіцерів радянськими більшовиками. От що значить, коли держава розпалася, як це трапилося з Польщею у вересні того ж таки тридцять дев'ятого року. Ну, та й не дивно, адже на початках Радянський Союз і Німеччина були союзниками. Ось на цьому фото двадцять другого вересня у Бресті, який німці передали Радянському Союзові, тому що спочатку вони захопили це місто, відбувається спільний парад німецьких і радянських військ. На трибуні стоїть Гайнц Гудеріан, той, що буде битися на Курській битві у сорок третьому році, а поряд командир однієї із радянських дивізій, дивізій Семен Кривошеїн. Ось так починалася війна за зусиль двох катів, двох імперій – Гітлера і Сталіна. І ми повинні про це пам'ятати. Охоче згадаю я, що цими вересневими днями поширилася по всьому тодішньому Радянському Союзові із шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року пісня «Червона рута», яку написав Володимир Івасюк, студент тоді медичного інституту у Чернівцях. Ну, про значущість цієї пісні для розуміння української культури, для певної популярності, для утвердження значущості багатства наших традицій, напевно, і говорити не буду. Її співали тоді в Радянському Союзі від Бреста і до Сахаліна всі, незважаючи на те, знали вони українську мову чи не знали. Але імперія не терпить краси, справжньої краси, адже в ній таїться воля і свобода до творення. Тому і був згодом убитий кагебістами Івасюк. Це зрозуміло, хоча, звичайно, справа по його розслідуванню цього злочину, вона велася в Радянському Союзі, але ми можемо легко уявити, як вона велася, коли самі ж кагебісти його і знищили. Пам'ятаємо Володимир Івасюк, його «Червона рута», його «Водограй», «Я піду в далекі гори» і багато-багато пісень, без яких сьогодні українську культуру, українську пісню, українську естраду не уявити так само, як і репертуар багатьох і багатьох виконавців пісні, як старшого покоління, так і зовсім юних. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року над Кагарлицькою районною радою депутатів трудящих піднімається жовто-блакитне знамено. За рішенням, звичайно, сесії районної ради. За два тижні перед тим прапор підняли над Верховною Радою України. Але зазначу, що ще в Радянському Союзі в дев'яностому році, чотирнадцятого березня, підняли вперше в сучасній Україні жовто-блакитний прапор у місті Стрий Львівської області. Ну що ж, напевно, не дарма саме там, не випадково, адже Стрийську гімназію закінчив у свій час Степан Бандера. Над Києвом, вже продовжимо цю тему, жовто-блакитне знамено замайоріло двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот того ж таки дев'яностого року. Тобто Київ з понять радянської ідеології став націоналістом. Адже так тоді називали тих, хто ходив з такими прапорами. Слова «Слава Україні» і «Героям слава» навіть пошепки промовляти було не можна. п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народився Гугл. Ну, сьогодні, що вам хто не казав, або те, про що ви не дуже знаєте, що у вас обмежена інформація, вам кажуть, так ти погугли і дізнаєшся. Згадаємо шістнадцяте вересня двотисячного року. Це день, коли зник журналіст, редактор «Української правди», інтернет-видання тоді, мабуть, чи не єдиного ще в Україні Георгій Гонгадзе. Ця подія змінила Україну і багато в чому багато людності нашої України. Ви пам'ятаєте цю довгу Тяганину із розслідуванням його загибелі, яка тривала упродовж трьох президентств. Почали, почали її розслідувати при Кучмі, потім при Ющенку і завершили аж при Януковичі. Георгій був журналістом і громадянином у найвищому розумінні цього слова. Він казав: «Я грузин, але готовий померти за Україну, якщо це буде треба». І, до речі, в ту грузинську війну ще за Єльцина, яка коїлася рашистами у дев'яностих роках у Грузії, там був Георгій. Він не тільки знімав, він брав участь у бойових діях, і потім, уже набагато пізніше, його тіло змогли опізнати, в тім числі і за тими осколками, які залишилися у його тілі. За трьох президентств розслідували вбивство Георгія Гонгадзе, як я вже сказала, і лише у дві тисячі тринадцятому році воно закінчилося, а у дві тисячі шістнадцятому році Георгія з великими почестями при великій кількості народу поховали на території тієї церкви у Києві, де він хрестив своїх доньок-двійнят. Навіть не довелося встановлювати хреста, цей хрест тут був, поряд викопали могилу, і тут знайшов свій вічний спочинок Георгій Гонгадзе. Тоді, після його загибелі, після всього цього скандалу, після якого, в принципі, політична кар'єра Леоніда Кучми звелася до нуля, люди протестували, були акції протесту, але вони не змогли змести тоді Кучму, тому що у Верховній Раді ще була досить сильна потуга комуністичної фракції. Ну, такі наші люди. Що нам треба? Голодоморів нам мало було, репресій, утисків, дисидентів, смертей і знущань над українцями, щоб ми знову і знову обирали комуністів у Верховну Раду. І вже забіжу наперед, лише в дві тисячі чотирнадцятому році позбавився наш парламент присутності більшовиків. У дві тисячі п'ятнадцятому році, ось такими погожими днями, як сьогодні, дуже погожими днями, як сьогодні, у дванадцятого вересня в Кагарлику було відкрито пам'ятник Героям Небесної Сотні. Автором проєкту його є майстер народної творчості України Анатолій Євлогієв. Відкрили тоді пам'ятник при великому скупченні народу, якраз був черговий день міста нашого Кагарлика. І відтоді той пам'ятник є місцем проведення багатьох важливих суспільно-громадських заходів у нашому місті. Згадаємо п'ятнадцяте вересня. Просто п'ятнадцяте вересня на календарях він позначений як Міжнародний день демократії. Демократія із грецької означає владу народу.
І там, де демократія, найкраще людям жити. А сьогодні найкраще людям жити, як свідчить статистика, у Швеції, Ісландії, Норвегії, Сполучених Штатах, Австралії, Канаді. Ну, ось така історія. Так що демократія – це не просто політика, це не просто гарні слова чи патріотичні гасла. Це і те, як живуть люди. Це, врешті-решт, засадничі основи європейської культури. А ми ж йдемо в Європу. І згадаємо те, що відбувалося в середині вересня рік тому в Україні. Стає зрозуміло, що на підконтрольних землях, на підконтрольних районах Луганської і Донецької областей опалювального сезону не буде. Тому що все, що можна було зруйнувати з енергетичних структур, із забезпечення паливом, було зруйноване. Тому людям пропонують звідти евакуюватися. Але вони вперто залишаються на своїх місцях. Втім, це їхній вибір. Зростає попит на дрова. Якщо, наприклад, у двадцять першому році Київське Держлісгосп запропонував людям, і вони були реалізовані, двісті сімдесят тисяч кубометрів дров, то вже на середину вересня був попит на чотириста п'ятдесят тисяч кубометрів дров. Так, люди думали, що зима буде непростою. Європарламент виділяє чергових п'ять мільярдів євро після десяти тих, що нам уже на ту пору у минулому році виділили. тридцять дев'ять медіа працівників України загинули у війні на середину вересня двадцять другого року. Хто зі зброєю в руках, а хто готуючи матеріали чи перебуваючи на лінії фронту із журналістським завданням. Триває війна, але чомусь продовжуються утиски бойових генералів і волонтерів. У той час, як, наприклад, ми не чули, як було покарано керівника Запорізької обласної адміністрації, за допомогою якого було вкрадено двісті вагонів гуманітарки. Російський бізнес чудово почувається в Україні, а в той же час ми просимо увесь світ про санкції щодо російського бізнесу. Щось тут не так, напевно. І врешті-решт, якось, як на мій погляд, то не відчувалося того, що готувала Україна населення до тієї війни, яка розгорталася, і кінця якій ні за два, ні за три тижні, як колись нам обіцяв Арестович, було не видно. А для цього це не треба не просто хапати людей у церкві, на ринку чи в кіно і тягти в військкомат. Потрібно проводити мобілізаційну роботу, готувати мобілізаційний ресурс, а для цього навчати людей тому, що їм знадобиться для того, щоб вони хоча б просто вижили у першому бою. Чи робиться це сьогодні? Ви, напевно, бачите самі.